Так, розпаковка по липневому каталогу. Ось я отримала також каталог липня. Він взагалі, ну, в принципі, у нас завжди липневий каталог, він, він такий, як у відпустка, <laughs> яскравий, по гарним цінам, дуже багато гарячих спекотних пропозицій. Тож, будьте, як кажуть, завжди на зв'язку, дивіться мої сторіс, я буду завжди кидати самі найгарячіші, найспекотніші пропозиції місяця. Так, перший продукт розпаковці – це аромати і новинки травня, які дуже полюбилися дівчатам нашим, і всі потрохи ще пробують, пробують, тестують, і все більше і більше в нас тих, хто замовляє ці парфуми, бо вони дійсно класні, особливо, ну, з них трьох мій любимка – це зелений бамбузі коктейль, бо він такий свіжий і а, дуже вони стійкі. В цьому парфумі бамбузі коктейль бамбук, суміш ялівцю та цитрусових. Парфуми стоять п'ятсот сорок дев'ять гривень, ціна не змінюється, об'єм п'ятдесят мілілітрів. І зараз увага для тих, хто любить ці аромати, але, можливо, поки що у вас немає на них грошей, у нас з'явилась альтернатива. Та-дам! В липні з'явилися у продажу парфумовані спреї серії Perfect. Ось такі класні, двісті мілілітрів об'єм, ціна каталога двісті дев'ятнадцять. Ось дивіться, опа! Парфумна вода п'ятдесят мілілітрів п'ятсот сорок дев'ять гривень. Парфумований спрей двісті мілілітрів двісті дев'ятнадцять гривень. Альтернатива? Хочеш більш стійкі парфуми? Замовляй а, повну версію. Хочеш легкий літній а, аналог, да, або, я не знаю, як по-іншому сказати, то от тобі літня альтернатива. Замовляй парфумований спрей. Дешевше, більший об'єм, так, менша буде стійкість, але влітку о, не так важлива стійкість, як, наприклад, у холодну пору часу. Тому я дуже задоволена, що з'явились такі спреї. Розкопала зразу ж в е, посилці ще другий спрей. А, зелений заберу собі, буду їм користуватися цим літом. А, Perfect Персик ще залишу на продаж, тож, дівчата, хто хоче, а, замовляйте. Так, це в нас персик, персик і рожевий перець у складі цього аромату. Ще є третій з шоколадом і тубірозою. Так, ось так вони класно відкриваються і, і можна ось так їх розпиляти на тіло. Клас, мені дуже подобається ця новинка.
Головна новинка липня – це, звичайно, новий парфум, нова парфумна вода Eve On. А, до речі, створили цей парфум три парфумерки-новаторки. А що а, в цьому ароматі? А, рожевий перець, троянда, які символізують силу жіночої підтримки і єднання. Кедр підкреслює стійкість характеру, а підбадьорлива нотка маракуї наповнює енергію та оптимізмом. Тож ця парфумна вода квітково-деревна, фруктова. А, буду тестити. Ось отримала також два зразка. І будемо ближче знайомитись. Я обов'язково протестую. Зараз, мабуть, я не почую цей аромат як, як треба, да, щоб його протестити, <laughs> тому що я, звичайно, не стрималась і обризгала себе <laughs> вже цим спреєм. Тому я зараз не можу точно бути, як, як сказати, мій відгук не буде на сто відсотків чесним і, і, як сказати, точним. Да? А, тому вже пізніше, пізніше зроблю обов'язково свій відгук по цьому аромату. Так, далі сонцезахисний крем для обличчя ес пе еф п'ятдесят. А, у нас, до речі, їх два. Є матуючий, є зволожуючий. А ціна такого крему у липні двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, тридцять є такий же самий крем для обличчя, але ес пе еф тридцять, він двісті сімдесят дев'ять, цей двісті дев'яносто дев'ять. А, як я вже робила і допис, і сторіси, що в середньому, якщо людина не знаходиться на відкритому прям сонці довгий час, то їй достатньо ес пе еф тридцять. Але якщо ви будете на відкритій місцевості або йдете на пляж, або засмагати на дачі, то краще наносити ес пе еф п'ятдесят. Засіб для інтимної гігієни замовила, як завжди, люблю ромашку. Він, до речі, дивіться, в такому новому дизайні. Раніше він був такий рожевий, такий блід, блідно-рожевий. Зараз такий мені як яскраво червоний, дуже класний. До речі, у липні найкраща ціна, мабуть, за три-чотири місяці на засоби для інтимної гігієни дев'яносто дев'ять гривень. Тож, дівчата, хто, у кого вже там щось закінчується, то беріть в запаси, обов'язково замовляйте. Перевірена на собі, я користуюсь цим засобом ще, почала їм користуватись, коли ще, мабуть, не працювала навіть в Avon, то в мене дуже великий вже строк, і діти в мене їм користуються. Тож, щиро рекомендую. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів і дев'яносто дев'ять гривень – це дуже а, класна ціна. Дезодорант антиперспірант On Duty жіночий з квітковим, легким таким ароматом. Підходить на кожен день, класно фіксує. І взагалі мені вони дуже-дуже подобаються. Нічого не липне, швидко підсихає і дійсно він, ну, він дійсно має класний результат. Парфумований спрей Little Black Dress, об'єм сто мілілітрів, ціна липня двісті сорок дев'ять гривень. Така ж собі альтернатива парфумній воді. І чомусь у липневому каталозі Поруч з цими спреями парфумованими стоїть значок, що їх скоро будуть знімати з каталогу. Чи зовсім, чи будуть змінювати дизайн, ще не знаю. Тих, хто любить ці наші спреї, я обов'язково для вас дізнаюсь про цю інформацію і обов'язково повернусь і скажу. Міні-парфуми десять мілілітрів Far Away Beyond. Це, до речі, духи. У нас їх в Avon двоє. Такі Far Away Beyond коричневі і Far Away Beyond the Moon фіолетові. Вони стійкі, вони солодкі, вони дуже такі, ам, ну, класні. Це східні аромати, тож хто любить солоденьке, вибирають ці парфуми. І дуже зручно кидати їх в сумочку та, скажімо так, тестити нові парфуми. Ось дівчина замовила ось такі маленькі, тому що ніколи не брала ще ці парфуми. Так, в замовленні є новинка червня, туш, об'єм і розділення. Теж дівчата одобрили, скажімо так, цю туш, і а вже почалися замовлення. І е, наша любима олійка, е, так, відтінок Blossom, це розовенький. Е, літом теж губи хочуть мати зволоження, хочуть бути е, ухоженими. І, до речі, влітку іноді не зовсім хочеться, особливо якщо ти там десь там у відпустці, на пляжі або на дачі, ти не хочеш наносити декоративну косметику, але олійка а, завжди потрібна. Так, ось такі два гарні продукти.